Друзі, привіт. Прийшов трошки до лісу. Вирішив трішки покататись. У нас такий електроскутер Fada Ritmo. Вже маємо під 1000 кілометрів. Скажімо так, лично я не хочу зробити їм рекламу нікому, але мені сподобався. Нормально, коротше. За 640, по-моєму, доларів. Нормально. Що я хотів показати? Коротше, ситуація така. В державі вже більше, ніж рік війна. А, я ще забув сказати, що сьогодні 12 березня. В державі вже більше, ніж рік війна. Нас тут в країні маринують, тримають, нам не можна за кордоном, типа. Коротше, ви бачите, що робиться. Ситуація така. Депутатики ходять за кордоном, собі там, от як Тищенко. А та що Тищенко, коротше. Всі ходять, всі туди їдуть, відпочивають, бізнеси всякі мають і так далі. А нас закрили тут і маринують. Коротше, в Європу ми не йдемо. Це так, якщо коротко і серйозно. В Європу йде тільки наша сировина. От дивіться, який дубчик, пилять матеріальчик. Ось. Тут є номерки туди-сюди. От, дубчик. І так далі. Коротше, ліс іде в Європу, а ми в жопу. Коротше, вибачайте за таке враження, але це правда. Лично я працював в Європі до війни і сам спеціально сюди приїхав допомагати хлопцям, бо було треба як хто чим може допомагати державі. І складалися грошима і так далі для ЗСУ. І, ну, спочатку було дуже тяжко. Людям, хлопцям не вистачало хавчика, не вистачало амуніції, там всяке, біноклі, все, що хочеш, дрони і так далі. А тепер, виходить, наші хлопці далі гинуть, війна в країні так і йде далі. А ці паскуди зажерлись, нас тут закрили. Я лично сам в Бельгії заробляв дуже гарні гроші. Коротше, хлопці. Є хтось, що заробляв там по 17 євро за годину, за 20, 22, 24. От лично у нас було по 22-24 євро за годину. І дивіться, Що дає нам ця держава, да? Ця країна? Це наша держава, ми маємо за неї боротись. Да, це все вірно, все правильно, все так має бути. Ми любимо свою країну, того й вернулися і допомагали хто чим може. Хтось має здоров'я воювати, хтось не має, хтось має можливість стріляти, хтось не може і так далі. Ну це по-різному. Да? Я не вважаю, що всі мають бути напередку. Давайте всі туди. Коротше, всі. Але це не так. В тилу теж треба допомагати. Тут є багато землі. От у мене тато аграрій, займається землею, вже старенький і так далі. Немає кому з ними, тільки їм треба допомагати теж. Але, коротше, це не саме важливо. Важливо, що? Важливо, що ми ще живі. Дякуємо Богові, що Бог допоміг хлопцям, які за нас воюють, тримають оборону, тримають рубежі. Шкода, що багато хлопців гинуть. І дивіться, яка ситуація. Ну, це не секрет. Хлопці гинуть, а ці з парламенту, ці, коротше, дармоєди. Кожного дня думають, таке враження, що думають, як ускладнювати нам життя. Дивіться на соляру, дивіться на все, що хочете. Салітра. Наприклад, позаминулому році продавали сою за 510 доларів. А в минулому році продали за 310, а салітра була в раз дорожче, і соляра в раз дорожче і так далі. Це що, нормально? Це, коротше, хлопці, геноцид і роблять, спеціально роблять голод по всій землі. Всі держави світу. Коротше, це всемірний зговор, я вважаю, і вони роблять так, щоб людей заставити в майбутньому прийняти цей номер 666. Це печать звіря. Про це написано в Біблії і так далі. Хто не вірить, дуже мало часу пройде і повірить. На жаль, це ті часи, що збувається Писання, збувається те, що пише в Біблії. Коротше, на жаль, ситуація така. Нас маринують тут, не дозволяють нам їхати за кордоном, працювати, гарні гроші приносили в цю країну. Ми будемо вдома, а ліс йде в Європу. А ми, знаєте де, щоб я не сказав таке негарне слово. Уже поняли. Дякую, що дивитесь. Ставимо пальці вверх. Сьогодні, щоб ви не забули, що я засняв відео 12 березня. Слава Ісусу Христу, слава Україні!